І так, працює техніка, прибирається сміття, яке залишилося на території парку неприбраним. двадцять дев'ятого березня відбулося засідання депутатської комісії, і де було вирішено, що депутати візьмуть на себе ініціативу по прибиранню цього парку.
Давай цепочку спрячьте золотую, что видно.
Перед, перед вами депутат міської ради Георгій Висоцький.
Дуже дякую, Микола Віталійович. Дійсно, ініціатором були депутати для проведення такого суботника. Дуже добрими словами споминали Дмитра Григоровича, який ініціював колись суботники, а на сьогодні за вісім років вони не відбуваються. І тому ми з нагоди і свята Пасхи зібрались. Дуже, до речі, дякую і працівникам фірми «Євробуд», і депутатам, які зібрались. Хочу вибачитись за, також за депутатів, які не прибули, хоча були повідомлені, кажуть навіть особисто Миколою Степановичем Мельничуком, але на сьогодні їх чогось тут не видно. Велику територію важко тут прибирати, тим паче, що е, після розмови з жителями парку, е, жителями окресних вулиць, е, вони повідомили, що дійсно тут довгий час не вбирались. Ми спробували навести порядок, щоб не було докорів. Міська влада каже, що дуже багато хто з депутатів тільки вміють критикувати владу, а не працюють. І ми все ж таки зібрались і цю територію, майже три гектари, ми спробували поприбирати. Дуже дякую водіям і працівникам, які тут знаходяться, що підтримали нашу пропозицію поприбирати наше рідне місто.